Слава Богу, дорогі присутні, і ті, хто дивиться онлайн, благословенні. Я вірю, що в очах Господа ми саме такі. Той, який всюди є і все наповняє своєю присутністю, саме так. Ми вибрали кращу частку, вірю в це. Віталік сьогодні у своєму вступному слові торкнувся важливих питань таких, що, на жаль, обставини цього світу, вони впливають на деякі церкви, на свідомість людей. Сила Євангелія з них якби вимивається, так, і вже не так дотримується, як би слід було це зробити. І з іншого боку, світ має великий вплив на людей, на церкви. І я, я з вашого дозволу, хотів би цю тему трошки розвинути. І хотів би поділитися своїми роздумами про Христові заповіді в такому аспекті, як любов до ближнього і як це відображається у нашому житті. Своє оповідання почну з однієї з біблійних історій, яка описана в Євангелії від Матвія, розділі двадцять другому, вірші тридцять п'ятий, сороковий. Всі ми добре пам'ятаємо цю історію, котрі заповіді найбільші в законі. І спитався один із них, ну, тобто фарисеї, почувши, що він уста замкнув садукеям, зібралися разом, і спитав один із них, тобто з фарисеїв, учитель закону, його випробовуючи і кажучи: «Учителю, котра заповідь найбільша в законі?» Він же промовив йому: «Люби Господа Бога свого всім серцем своїм, всією душею своєю і всією своєю думкою. Це найбільша і найперша заповідь, а друга однакова з нею. Люби свого ближнього, як самого себе. На дви-, на двох оцих заповідях увесь закон і пророки стоять». Ісус Христос навчав людей, в принципі, Він нічого нового не говорив. Він навчав людей тим же речам, тим, тим же поняттям, що, чому навчали їх і книжники, і фарисеї, як знавці закону. Однак слова Ісуса були переконливішими і дивували людей. Вони спонукали цих людей до дій і до переміни в житті. І чому ж це відбувалося? Ну, гадаю, що все це відбувалося саме тому, що Ісус говорив із силою, як той, що має владу.
В чому ж полягала сила Ісуса? Думаю, що сила Його полягала в правді. Ісус, як говорив, так і жив. Його слова повністю збігалися з Його ділами, Його життям. Ісус Христос виконав усе до йоти те, що приготував для нього Його Отець. Він прийшов з Назарету Галілейського, від Івана Хрестителя хрестився в Йордані, потім пішов у пустелю, де сорок днів піддавався спокусам, переміг усі ці спокуси і лише після цього почав проповідувати Боже Царство. Він прийняв усе, що запланував для нього Отець. І навіть смерть на хресті, ми пам'ятаємо це, цю історію з Біблії, коли він молився, як важко було йому усвідомлювати, що через якісь лічені хвилини, години йому доведеться пережити як моральне приниження, так і фізичні страждання. І він сказав: Господи, якщо можливо, хай про мене, про мене мене ця, ця чаша, але нехай буде Твоя воля, а не моя. Тобто він прийняв усе. І в цьому його сила, тому що він був послідовним в думках, вчинках, переконаннях, він був чистий, відкритий. І тому е, майбутні учні також відчували владу і силу Христа, а тому, не вагаючись, вони покинули своє ремесло і е, пішли за ним. Е, Марка, прошу відкрити Марка, перший розділ, двадцять перший двадцять восьмий вірш, в якому описані ці події. І приходять вони в Капернаум, і негайно в суботу війшли у синагогу і навчати зачав. І дивувались науці його, бо навчав він їх як можновладний, а не як ті книжники. І зараз у їхній синагозі знайшовся один чоловік, що мав духа нечистого, і він закричав і сказав: «Що тобі до нас, Ісусе Назарянине? Ти прийшов погубити нас, я знаю тебе, хто ти, Божий святий». Ісус же йому сказав: «Замовчи і вийди з нього». І затряс дух нечистий того, і, скрикнувши голосом гучним, вийшов із нього. І жахнулися всі. Аж питали вони один одного, кажучи: що це таке? Нова наука із потугою. Навіть духам нечистим наказує він, і вони його слухають. І чутка про нього пішла хвилі тієї по всій Галілейській країні. Як ми бачимо, Що Ісус Христос мав велику силу, і Його служіння, воно творило чудеса. Ця алегорія, вона актуальна для кожного з нас, яка була описана вище. Але, на жаль, ми люди, ми живемо у світі, і незалежно від того, ми члени церкви чи ні, неможливо жити в світі і не бути вільним від світу, тому що об'єктивна реальність, в якій ми знаходимося, вона впливає на нашу свідомість. І намагаючись вижити в цьому світі, ми часто вимушені приймати його правила, попадаючи в залежність від певних звичок і гріхів. Людина – це складна істота, але є дещо, що об'єднує усіх людей. Якось на християнському каналі «Надія» я побачив, як, ну, дуже така коротенька міні-проповідь, називалась вона «Грані людини». Я собі занотував, що так як є гора Матерхорн в Швейцарії чи в Австрії, ну, скажімо так, піраміда, так? І точно так же чотири грані людини є. Одна грань – це видима, це та, що людина вважає, бажає показати ближньому, ближнім, щоб люди бачили про неї. Є темна сторона людини, друга грань, це та, що людина свідомо приховує від інших. Є сліпа, невидима для самої людини, але видима для інших. І четверта грань невидима для усіх, крім Бога. Тобто це є таке щось спільне, загальне, що об'єднує усіх нас. Отже, як бачимо, людина не є досконалою, тому було і так було, так є і буде. І саме тому свого часу святий апостол Іван, звертаючись до широкого кола перших християнських церков, в першу чергу до християнських церков Азії, він торкається проблеми щодо невідповідності життя цих християн настановам Христа, щодо таких категорій, як любов, дух, правда, дух правди і дух обману. Попрошу відкрити перше послання Івана, розділ третій, почнемо вірші вісімнадцятий, дев'ятнадцятий. Звертаючись до <clears throat> християн цих церков, апостол, святий апостол Іван каже: діточки, знаючи про ці проблеми, які існують, діточки, любімо не словом, ані язиком, але ділом і правдою. І ще вірші, розділ четвертий, вірші вісімнадцятий, дев'ятнадцятий. Ні, вірші, вірш двадцятий, двадцять перший.
Як хто скаже, я Бога люблю, та ненавидить брата свого, той неправдомовець. Бо хто не любить брата свого, якого бачить, як може він Бога любити, якого не бачить? І ми оцю заповідь маємо від нього, щоб хто любить Бога, той і брата свого любив. Тобто ми бачимо, що ця проблема існувала тоді, в ті часи. Я так думаю, що ця проблема існує і сьогодні. І що ж нам робити в такому випадку? Ну, мені так вбачається, що лише Ісус Христос може звільнити нас. Він є дорога, істина, життя. Він може змінити наше життя, Він, він може змінити життя кожного з нас. Він дає зцілення, прощення, зміну характеру, звільняє від гріхів, від залежностей. Якщо ми визнаємо себе грішниками і каємося в цьому. І якщо практичні поради, тут є коротенький список, який мені так сподобався. Поради, як любити ближнього. Це практичні поради. Тут є посилання на Святе Писання, але за браком часу я вже не буду, просто перерахую їх. Ми повинні слухати ближнього, щоб зрозуміти, а не відповісти йому любою ціною, захищаючи свою точку зору, як ми вважаємо, свою правоту, намагаючись зрозуміти. Друге. Говори, не звинувачуючи, а з любов'ю. Якщо ми хочемо чимось поділитися або щось віддати, чимось благословити, то потрібно це робити, не шкодуючи. Четверте. Поступайся чимось, на що ти сам претендуєш, що для тебе дороге і важливе, не претендуючи на це. П'яте. Роби добро, не нарікаючи. Довіряй без сумніву. Прощай без докори. Обіцяй, не забуваючи. І молись, довіряючи. Отакі важливі риси, які мали би характеризувати наше практичне життя з точки зору любові, любові до ближнього. І також, наслідуючи Христа, наші слова нехай теж будуть правдивими і підтверджуються нашими ділами. І е, наостанок е, хотілося б звернутися до послання до Галатів, розділ шостий.
Він так і називається «Всім робімо добро». Ну, з другого вірша. Носіть тягарі один одного і так виконайте закона Христового. Коли бо хто думає, що він щось, бувши ніщо, сам себе той обманює. Нехай кожен досліджує діло своє, і тоді матиме тільки в собі похвалу, а не в іншому. Бо кожен нестиме свій власний тягар. А хто слова навчається, нехай ділиться всяким добром із навчаючим. Не обманюйтесь, Бог осміяний бути не може. Бо що тільки людина посіє, те й пожне. Бо хто сіє для власного тіла, той від тіла тління пожне, а хто сіє для духа, той від духа пожне життя вічне. А добре роблячи, не знуджуємося, бо часу свого пожнемо, коли не ослабнемо. Тож тому, поки маємо час, усім робімо добро, а найбільше одновірним. Запрошую вас до молитви. Дорогий наш Батько Небесний, Господи, ми, ми усвідомлюємо, наскільки ми недосконалі, грішні в Твоїх очах. Каємося в цьому. Виправ, Господи, наші недосконалості, прости гріхи, Господи, зміни наш характер. Зміцни церкву, нехай тут Дух Твій Святий, Господи, буде присутній, нехай процвітає правда істина, Господи. А добро і Твоя любов наповнюють кожного з нас. Все це просимо во ім'я Ісуса Христа. Тобі приносимо. Подяку, славу Богу, Отцю, Сину, Духу Святому. Амінь.